Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого рефа. Це в нас Mercedes Sprinter дев'ятнадцятого року на спарці, в середній базі з холодильною установкою Конвекта в такому красивому жовтому кольорі. На спарці. Рама в нас вся в ідеалі, все в нас в оригіналі. Всі шість колес в прекрасному стані. Має бокову дверку, гідроборт, кнопки підняття спуску гідроборта. Має два холодильних відсіка з двома холодильниками. Менший йде у нас з довжиною три п'ятдесят, ширина у нас вісімдесят п'ять сантиметрів і висота два двадцять. Тут у нас висота і шир... висота і довжина однакова, тільки ширина метр п'ятдесят п'ять. Є ось така дверка, яка відкривається наполовину або повністю. Тут у нас все також ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Є розетка. В салоні у нас йде водійське сидіння, пілот, мультируль. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на, на автоматі. Має три місця. Також датчики світла та дощу. Салончик у нас чистенький, гарненький. Двигун йде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять дев'ять дев'ятсот. Все, всім гарного дня!